Вітаю вас, мої любі квіточки! Зараз чудова пора року, літо, і я запрошую вас прогулятися лісом разом зі мною. Діти, якщо бути уважними та придивитись добре до землі, ми помітимо мурашок. Це дуже цікаві та корисні комахи. Вони живуть великими родинами. Комах у родині дуже багато. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев. Також мурахи їдять плоди, насіння, траву, сік. Як і бджоли, мурахи запилюють квіти, поїдаючи солодкий нектар. Завдяки цьому квіти знову і знову з'являються на землі. Мурахи чудово розпушують землю. Такий ґрунт краще пропускає повітря і воду і живить коріння рослин. Мурахи очищають ліс від хворих, гнилих, зруйнованих дерев. Мурашки дуже працьовиті. Ці комашки збирають насіння рослин і перетягують їх додому. Але дорогою гублять частину, насіння проростає і виростає нова рослинка. Так мурашки допомагають рослинам розмножуватись по всій лісовій території. А ще мурашки добрі будівельники. Вони будують замки-мурашники. Мурашник – це величезний будинок з безліччю квартир. Ззовні він вкритий гілочками, листям, сухою травою. Всередині у ньому є все – і спальні, і дитячі кімнати, і комори. Входи і виходи охороняють мурахи-солдати. А ще мурашки цінні своїми лікувальними властивостями. Завдяки мурахам з давних давен люди робили настоянки та мазі.
А ще завдяки мурахам часто передбачають погоду. Якщо мурашка дуже метушиться, буде дощ. Зараз я розкажу вам казку Василя Сухомлинського, як дізнаються муравлики, що буде дощ. У лісі мурашник. Навколо нього кипить життя. Муравлики усе кудись біжать, звідкись повертаються. Та ось муравлики занепокоїлися. Зачиняють дверцята маленькими грудочками землі й листочками.
Муравлики, що сталося?
Питає метелик.
Чого ви дверцята зачиняєте?
Наближається негода, от ми й готуємось. Зачиняємо дверцята, щоб не залило водою наших кімнаток.
А звідки ви знаєте, що негода насувається?
Цікавиться метелик.
Далеко-далеко пливе по небу холодна чорна хмара. Від неї повіває студеним вітром. От ми й чуємо той холодний дух.
Малята, скажіть, про кого я вам розказала казочку? Так, про мурах. А скажіть, будь ласка, що мурахи робили в казочці? Правильно, мурашки зачиняли дверцята маленькими грудочками землі та листочками. А навіщо ж вони це робили? Вірно, щоб їхній будиночок не затопило водою з доща. Люди давно спостерігають за мурахами і знають, що коли мурахи замуровують свій будиночок, закривають усі входи та виходи, це означає, що на вулиці буде дощ. Тож, малята, спостерігайте за мурахами і будете знати погоду. А ще, дітки, пам'ятайте, мурашники не можна руйнувати, тому що маленькі мурахи дуже-дуже цінні комашки. А ще вони дуже багато трудяться, а це треба цінувати та поважати. Зараз, малята, нам пора вже закінчувати нашу прогулянку та повертатись додому. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки! До нових зустрічей, малята!